Пункти розливу очищеної води, які обслуговує КП «Миколаївоблтеплоенерго», щомісяця видають близько 10 мільйонів літрів води. Перш ніж потрапити до ємностей, вода проходить кілька етапів очищення. Як саме відбувається цей процес і хто стежить за якістю рідини, дізнавалися наші кореспонденти. Усі подробиці вже за мить.
Щодня миколаївці набирають тисячі літрів води у точках видачі. Саме це рятує містян, поки у Миколаєві ще не відновили централізоване постачання питної води. Однак за усім цим стоїть також щоденна робота фахівців комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго», які займаються обслуговуванням таких точок видачі очищеної води.
У нас сама велика мережа на сьогодні і по кількості, і по об'єму видачі води. Ми видаємо на місяць біля 10 мільйонів літрів води видаємо, а фактично можемо видавати біля 30 мільйонів літрів води. Наша мережа може забезпечити всю потребу міста Миколаєва в питної воді.
Найважливіше завдання – це забезпечити її якість. Тож, перш ніж потрапити до ємності, де зберігається вже придатна до вживання вода, рідина проходить декілька рівнів очищення, пояснюють на комунальному підприємстві.
За моєю спиною знаходиться система очистки води, яких в нас близько 80. Це системи, які забезпечують очищення або водопроводної води, або свердловинної води до стану питної. Ця система складається з багатьох рівней.
Спершу вода проходить механічне очищення, а далі більш ретельне – балонами із завантаженням, де рідина очищується від газів, органічних сполук та деяких хімічних речовин.
Потім предочищена вода подається на головну систему, яка в мене якраз за спиною. Це система зворотного осмосу, яка видаляє залишки, які <clears throat> залишились в воді. І головний принцип системи, що вона видаляє солі, які є тою проблемою на даний час в нашому місті.
У цій системі встановлені спеціальні мембрани, які затримують віруси та бактерії. Але після переливу води в ємність для зберігання ризик появи мікроорганізмів залишається. Щоб цього не допустити, спеціалісти застосовують ультрафіолетове знезараження, пояснює Юрій Мельник. Окрім цього, для підтримки якості очищеної води на системах регулярно проводять технічне обслуговування.
У нас в службі є мобільні екіпажі, за якими закріплен район, і вони обслуговують, об'їжджають ці точки за тиждень. Ну, <clears throat> деякі потребують уваги 3 рази на тиждень, деякі один раз. Вони доливають хімічні реагенти, замінюють фільтра по необхідності, роблять чистку фільтрів механічних, перевіряють показники.
І це лише мала частина тієї роботи, яку виконують працівники МОТЕ, щоб забезпечити усіх містян питною водою.
Все время, как переехали сюда, все время.
Весь час. З того моменту, як переїхали сюди, весь час тільки тут і набираємо воду. По-перше, додому близько, до того ж вода хороша, жодних скарг. Пити її приємно, немає ніякого накипу, нічого такого немає. Хороша водичка.
А контроль її якості регулярно здійснюють не лише комунальники, а й фахівці Держпродспоживслужби, які перевіряють її двічі на місяць.
У нас сформована своя служба по воді. У нас укладений договір з Держпродспоживслужбою, з нашою, і вони, ну, постійно, згідно регламентних карт, технологічних карт, здійснюють забори води і роблять аналізи. Ці аналізи постійно є в онлайні опубліковані, можна зайти в карти сходи до води, там все прописано є. Плюс у нас своя служба, яка також моніторить цю історію, міняють мембрани, ескаланти, хімію, все інше.
Переглянути висновок щодо якості води можуть усі охочі за QR-кодом, який знаходиться на кожній точці видачі води Миколаївоблтеплоенерго. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.